Український провайдер торгував російською пропагандою. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора викрито діяльність одеського провайдера. Він надавав безперешкодний доступ до трансляції пропагандистських телеканалів та інтернет-ресурсів Росфедерації та контенту так званих ЛДНР. За даними слідства, попри рішення РНБО, підприємство не здійснило блокування контенту держави-агресора. Більше того, його співробітники налаштовували обладнання таким чином, щоб користувачі мали змогу вільно і безперешкодно отримувати доступ до телебачення, інтернет-ресурсів держави-агресора і тимчасово окупованих територій України. Послуга з підключення коштувала 253 тисячі гривень. Це тариф щомісячної абонплати. Але не лише просуванням контенту країни-окупанта займався цей провайдер. В ході слідства з'ясувало, що ця компанія з 2016 року і до теперішнього часу брала участь у публічних закупівлях з надання послуг для державних установ та військових частин Одещини. На даний час в офісі підприємства та за місцями розташування обладнання правоохоронці провели обшуки, вилучено телекомунікаційні прилади та проведено фіксування трафіку. З цікавих деталей роботи цих ділків: під час обшуку виявлено пристрой, який міг забезпечувати бездротовий обмін даними вже з так званою Придністровською республікою. Досудове розслідування за фактами посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та колабораційну діяльність здійснюється слідчими Головного слідчого управління Нацполіції України за оперативного супроводу співробітників Департаменту кіберполіції та СБУ. До проведення слідчих дій також долучалися спеціалісти Українського державного центру радіочастот та спеціалісти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Закон наближає перемогу.